Це електробайк. Тут треба сідати. Тут вмикається. Тут треба тицяти. Тиць і світиться фара. Поворотничок. Бібіка. І ще одна бібіка для правої руки. Ножку ставити сюди. Бжик-бжик і поїхали. Це екорежим, це спорт, а це щоб їхати назад. Тиць і аварійка. Вправо їдеш по ямках, вліво по рівній дорозі. Важиш багато в одну сторону, важиш мало в іншу. Тут те саме. Підніжечку беремо отак і отак. Сюди заряджати гаджети, тут заряджати байк, тут підключити інвертор 220, тут увімкнути розетку, розетка 220. А це для пасажира. Це логотип. Зроблено в Україні.